Завдяки доказовій базі Служби безпеки перед судом постане екс-очільник черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який причетний до масштабної схеми привласнення палива з газотранспортної системи України.
За даними слідства, протягом лютого-червня дві тисячі двадцять третього року компанія незаконно викачала з державної Г Т С понад десять із половиною мільйонів кубометрів газу на двісті п'ятдесят один мільйон сто сімдесят чотири тисячі гривень.
Як встановило розслідування, ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку дві тисячі двадцять третього року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу з державної труби Ге Те Ес.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір газу для покриття потреб компанії.
У серпні цього року на підставі зібраних доказів екс-керівнику приватної структури було повідомлено про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири прим один Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Обвинувальний акт стосовно фігуранта скеровано до суду, зловмиснику загрожує шість років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.